Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в океан пригод, щоб познайомитися з особливою літерою. Але не самі. Сьогодні у нас особливий гість – акула Ася.
Привіт! Я акула Ася. Моя улюблена літера А, бо це перша літера в алфавіті, і вона дуже сильна, як я.
Це велика А, і вона схожа на гірку.
Я б з такої гірки з'їхала в море.
Так, а це мала А, і у неї величезний животик, бо вона любить їсти багато апельсинів.
А я думаю, на бульбашку, яка лопає.
Так, на бульбашку теж схожа.
Плюп.
А тепер давай ми з тобою зіграємо в гру. Кажи А та показуй рух, якщо помітиш зараз предмет, схожий на А. А. М-м. М-м. А, правильно, молодець. Ні. А, молодець, вірно. А тепер давай навчимося правильно вимовляти звук А. Уяви, що ти зараз у лікаря, і тобі треба широко відкрити ротик і вимовити А. Коли ми вимовляємо А, наш ротик схожий на величезний кружечок. І ми кажемо А. Ось подивися, який величезний ротик у Асі. А тепер спробуй і ти. Скажи А. Можеш собі допомогти трошки ручками. А. Відкрий широко ротик. Клас! Тебе дуже добре виходить, молодець! А тепер уважно дивись на екран та злови усі А разом з Асею. Якщо раптом ти побачиш А, швидко плескай в долоні. А якщо побачиш якусь іншу літеру, стукай кулачками. Ну що, поїхали? А, молодець! Ні. Ні.
А, правильно! Ні. А, молодець! М. Ух ти! Ася, скільки ти зловила літер?
Три.
Ого, а ти? Клас! Молодець! Тепер давай ми з тобою вивчимо веселу чистомовку про нашу Асю. Повторюй за мною та роби рухи. А, А, А. Ася плаває сама. А, А, А. Хвилька її підняла. А, А, А. Хвостом хвиляста вона. Молодець! Ася принесла з собою свою улюблену книжку «Буквар Літерка». Давай познайомимося з ним. У чарівному будиночку літер живуть усі звуки. Червоним кольором позначені звуки, які люблять співати. Це голосні звуки. Наприклад, А, О, У та інші. А синім кольором позначені звуки, які співати не люблять. Але вони добре стукають, шиплять, свистять, жищать. Вони всі дуже різні і дуже цікаві. А ось і наша літера А. Давай ми з тобою дізнаємося, де в словах ми можемо зустріти А. Уяви собі, що кожне слово – це потяг, а літери в ньому – пасажири. Літера А може їхати першою, тобто стояти на початку слова, наприклад, як в слові автобус. Літера А може бути і всередині слова, їхати всередині потягу. Наприклад, як в слові ананас. А буває таке, що літера може приїхати останньою, тобто стояти в кінці слова, наприклад, як в слові акула, як наша Ася. А тепер уважно називай літери, під якими буде з'являтися Ася. І не забувай широко відкривати ротик. Літери називай коротко і чітко. А, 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 А. Молодець! Добре вийшло! А тепер давай ми з тобою допоможемо акулі Асі прокласти свій шлях. Вона буде плити під двома тепер літерами. Давай ми їх з'єднаємо і протягнемо добряче. Готовий? Поїхали! А, А, А. А. Молодець! А тепер давай допоможемо матусі заспівати пісеньку своїй дитині. Там, де стоїть крапочка, коротко називай А. Якщо намальована дужечка, тягни. Слідкуй за акулою, вона тобі допоможе. А, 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 А. Молодець! Ми вивчили літеру А разом з акулою Асею і трохи пограли. А наступного разу нова літера і нові пригоди. Чекаю на тебе знову. Пірнай у знання разом зі мною. Шановні матусі, а придбати мій буквар «Літерка» ви можете на моїй сторінці в Instagram. Посилання закріплене у каналі. Підписуйтеся на канал, ставте лайк та готуйтеся читати разом з моїм букварем «Літерка», бо кожна літера – це новий світ.